На Спаса яблучок наїлася, дівчинка красуня народилася, щічки яблучка червоні налиті, Богу дякувала я тієї миті. Довгі вії і красиві очі – це бажання мої дівочі. Рідна, люба, янголятко миле, всі тобі тішилися й раділи. Донечка, яку ми так чекали, в честь Христа Христина ім'я дали, щоб завжди Ісус оберігав, на добрі справи в житті благословляв. Брат не відходив, задивлявся, нарешті сестрички дочекався. Любили дідусь і бабуся, бо копія своєї матусі. Ти виросла, не віриш у цю казку. Приїжджай частіше, прошу, будь ласка. Ми щастя й гаразду тобі бажаємо, в дорогу в добрий час благословляємо. Щоб була здорова і успішна, заміж тільки за коханого вийшла. Хай Ісус оберігає тебе всюди, поруч будуть вірні друзі й добрі люди.